Вітаю всіх присутніх. Такі гарні пісні прозвучали, особливо остання. Я замітив, що багато людей так завзято співали, тому що вона знаходить десь відгук всередині в кожному з нас. Передусім хочу подякувати всім, хто приєднався до молитви за сім'ю нашого пастора Бойка Івана. Слово Боже змальовує церкву як тіло, показуючи цим цілісність і взаємозалежність, взаємоприналежність один одному. І одна з характерних ознак здорового тіла – то чутливість до болю. Навпроти, відсутність чутливості до болю медицина називає це розладом і хворобою, відхиленням від норми. І для визначення цього явища навіть в медицині є термін як анальгезія. І це слово легко впізнати за спільно кореневим словом, вам ніяке воно не підказує? Анальгін. Анальгін є препаратом знечулення, а слово анальгезія описує хворобу, відсутність відчуття болю. Марк Врогуб в книжці «Темні хмари. Глибока милість». Хороша книга, якби хтось хотів прочитати, я залюбки би поділився. Він в своїй книзі говорить про те, що наше життя повне таких надважких періодів життя. Він намагається допомогти тим, хто такі періоди проходить, віднайти благодать в плачу. І він пише: третина офіційного пісенника Ізраїля присвячена намаганням розібратися з болем. Тобто те, що ми називаємо псалми, і ще інші творчі книги, вони присвячені питанню розібратися з болем. І наша церква перейшла до цього пісенника. Якось одні люди хотіли перейти до нашої церкви, і пастор запитав, в чому причина. Вони кажуть, ну, у вас весело, <laughs> але ми стали церквою тепер, яка плаче. І багато інших людей, вони перейшли до цього пісенника. Цей тиждень він знову так степенув нашу свідомість і оновив думки, що ворог вкрай цинічний, а війна жахлива. І в мільйонах головах прокручується питання і думки, чи це не найгірше, що могло з нами трапитися? Що ми проживаємо найгіршу частину свого життя. А як щодо нас, от як ми тлумачимо для себе сьогодення? От як ви охарактеризуєте цю частину свого життя?
Світські психологи, вони рекомендують нам заглянути всередину в себе, в своє серце і слідувати його поклику. І за їх словами, тільки наше серце знає, що відбувається з нами і що нам потрібно. Навпроти ж, Слово Боже вчить дещо інше. В псалмі ми знаходимо такий текст, напевно, ви знаєте його на пам'ять. «Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи». А чому? Бо з нього походить життя. І ось як Давид це вживає на практиці. Це чітко видно у Псалмі 41:6. Він тричі повторює одну і ту ж саму думку. В цьому псалмі видно, що Давид переживає велику тривогу. І ось що він каже. «Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога». До кого він тут звертається? З ким він тут говорить? Кого переконує? Отже, Давид не слухає своє серце, а він звертається до нього. Він не слухає своє серце, бо воно несе тривогу. Він каже, чого, душе моя, ти тривожишся і чого в мені непокоїшся? Воно непокоїться. Він проголошує своєму серцю, він навчає і налаштовує його, як йому сприймати сьогодення. І виходячи з нашого контексту сьогодення, маємо задати собі питання, а що нам сказати своєму серцю про сьогодення? Як його налаштувати? Як йому розказати, що в нас відбувається? Справа в тому, що або ми розкажемо нашому серцю, що відбувається, або воно буде розказувати нам. Тому якщо ми віримо Божому Слову про важливість того, що відбувається в нашому серці, якщо хочемо стерегти своє серце, як Давид каже, то маємо бути здібні і спроможні навчити його і розказати йому, що в нас відбувається і як з цим нам жити. Я сьогодні хочу прочитати текст із книги Рут, перший розділ. В основі цієї книги лежить красива історія з грамотним розвитком сюжету для фільму чи для роману. І здебільшого ця історія, вона притягує увагу читача через легке прочитання і щасливе романтичне закінчення історії, наче як в американському фільмі. Я не знаю, чи є така дівчина, яка не перечитувала знову і знову цю книгу, і чи вона би не надихала кожного із нас. І навряд чи є такий проповідник, який би не проповідував з цієї книги, бо ж вона дуже красива. Давайте прочитаємо перший розділ, сподіваємось, що і ми з прочитаного отримаємо необхідну благодать на подальше наше життя. Отже, будемо читати перший розділ. І сталося, За часу, коли судді судили, то був голод у краю. І пішов був чоловік з Юдиного Віфлеєму мешкати в Моавських полях. Він і жінка та двоє його синів. А ім'я тому чоловікові Елимелех, а ім'я жінці його Ноомі, і ім'я двох синів його Махлон і Кельйон, єфратяни з Віфлеєму Юдиного. І прийшли вони на Моавські поля та й залишилися там. І помер Елімелех, муж Ноомі, і зосталася вона та два їхні сини. І взяли вони собі за жінок моавітянок, ім'я одній Орпа, а ім'я другій Рут, і сиділи вони там близько 10 літ. І повмирали й вони обоє, Махлон та Кільйон. І позосталася та жінка по двох дітях своїх та по чоловікові своєму. І встала вона та невістки її, і вернулися з моавських піль, бо почули, що Господь згадав про народ свій, даючи їм хліба. І прийшла вона з того місця, де була там, та обидві невістки з нею, та й пішли дорогою, щоб вернутися до Юдиного краю. І сказала Ноомі до своїх невісток: «Ідіть, верніться кожна додому своєї матері, і нехай Господь зробить з вами милість, як ви зробили з померлими та зо мною. Нехай Господь дасть вам, і ви знайдете відпочинок кожна в домі свого мужа». І вона поцілувала їх, а вони підняли свій голос та й заплакали. І вони сказали до неї: «Ні, з тобою ми вернемось до народу твого». А Ноомі сказала: «Вертайтеся, дочки мої, чого ви підете зо мною? Чи я маю ще в утробі своїй синів, а вони стануть вам за чоловіків? Верніться, дочки мої, ідіть, бо я занадто стара, щоб бути для мужа. А коли б я сказала, маю надію, і коли б цієї ночі була з мужем, також породили синів, чи ж ви чекали б їх, аж поки повиростають? Чи ж ви зв'язалися б з ними, щоб не бути замужем? Ні, дочки мої, бо мені значно гірше, як вам, бо Господня рука знайшла мене». І підняли вони голос свій, і заплакали ще, і цілувала Орпа свою свекруху, а Рут пригорнулася до неї. І сказала Ноомі: «Ось зовиця твоя вернулася до народу свого та до богів своїх, вернися й ти за зовицею своєю». А Рут відказала: «Не силуй мене, щоб я покинула тебе, щоб я вернулася від тебе, бо куди підеш ти, туди піду й я, де житимеш ти, там житиму й я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій мій Бог. Де помреш ти, там помру й я, і там буду похована. Нехай Господь зробить мені так, і нехай додасть, і тільки смерть розлучить мене з тобою». І побачила Ноомі, що вона настоює йти з нею, і перестала уговорювати її.
І пішли вони вдвох, аж прийшли до Віфлеєму. І сталося, коли вони входили до Віфлеєму, то зашуміло все місто про них і говорили, чи це не Ноомі? А вона сказала їм: не кличте мене Ноомі, кличте мене Мара, бо велику гіркоту зробив мені Всемогутній. Я заможньою пішла була, та порожньою вернув мене Господь. Чого кличете мене Ноомі, коли Господь свідчив проти мене, а Всемогутній послав мені горе? Отже, Ноомінь є єврейкою, яка разом зі своєю сім'єю проживають в Ізраїлі в місті Віфлеєм. Вона має чоловіка і двох синів. За мірками того часу такий статус давав право почуватись соціально захищеним. Наявність чоловіка і дітей, та ще й хлопців – то надійна соціальна опора із обіцяючою гарною перспективою. І згідно тогочасних традицій Близького Сходу, сім'я носила в першу чергу характер соціальної безпеки. І зрештою сьогодні, попри великі намагання демонів зруйнувати сімейні цінності, сім'я і родина, вона досі складає соціальну безпеку. Зрештою, причин, щоб тривожитись для Ноомі, що тривожило велике число людей, не було. Це було соціальне положення, в якому багато сучасних людей добре для неї заздрили. Ще текст вказує, що вона проживала в єврейському місті, яке носить назву яку? Вифлеєм. Єврейські назви завжди прив'язані до якихось сенсів. Тому Вифлеєм в перекладі означає дім хліба, а в дослівному перекладі дім м'яса. Як вам? Жити в домі м'яса. <laughs> В їхньому краї стається голод. Сімейство вирішує, що добрі часи скінчилися, а настають часи зубожіння. І тому, тікаючи від скрути і в пошуках кращого, вони емігрують у Моав, на Моавські поля. Моав знаходився по іншу сторону Мертвого моря. І подальша доля Ноомі, вона складається так. В певний момент помирає її чоловік. І хоча смерть є в цілком таких законних традиціях життя, і рано чи пізно це мало колись настати. Але це все одно велика прикрість, бо Ноомінь втратила найближчу людину, найдорожчу людину свого життя. На щастя, вона має дітей та ще синів. І це дає підставу не втрачати надію, з неї лишається ще достатньо міцна опора. І хоча вона в чужому краю, серед чужого народу, але з своїми дітьми. І то ще потужно. Сини одружилися, побрали собі жінок, моавітянок. Напевно, можна припустити, що за 10 років біль скорботи вгамувався. І життя триває далі, але тут стається, що помирають її двоє синів.
І коли смерть чоловіка при дорослих дітях ще можна якось помістити в традиції дорослого життя, то смерть сина вже по цій категорії мірил якось дуже тісно проходить, або то й зовсім не проходить. Але повнота трагізму долі Ноомі в тому, що померло обидва її сини. І в цій бідній вдовиці не лишилось жодної рідної душі. І вона, бувши згорьована від смутку, Ноомі лишилася сама. І те, на що покладалася велика надія, ради кого покинули рідний дім і пішли на чужину в пошуках блага для себе і для своїх же дітей, те, що рахувалось соціальним захистом, вона його втратила. І вона лишилася повністю соціально незахищеною одиницею. Просто вдова, яка нікому не потрібна. І, напевно, чимало сучасних українців, коли б вони прочитали цю історію, вони змогли б побачити себе і сказати: я знаю, як це Ноомі. Мені знайома ця печія, мені знайома вага оцього каменя в грудях. Тому те, що говорить Ноомі, воно має моральне право на увагу наших сердець, чи не так? І вона має законне моральне право глянути у вічі багатьом українцям, багатьом вдовицям, було б про що з нею поговорити. Багатьом матерям, які втратили дітей, могли б зрозуміти один одного. І тому вона має моральне право на увагу українців. Я хотів би, щоб ми з її досвіду набули мудрість і обережність, як нам тлумачити наше сьогодення. Ноомі повертається в Вифлеєм. Написано, що її радо зустрічають, але ось що вона каже в тексті 1.21. Давайте прочитаємо. Ноомі каже: «Я заможньою пішла була, та порожньою вернув мене Господь». Озираючись на прожите життя в Моаві, Ноомінь має нове тлумачення життя, яке було в Вифлеємі. Пам'ятаєте, в Вифлеємі був голод, а це означає, що починається економічна нестабільність, соціальні проблеми. Але що каже Ноомінь? Тоді, коли я думала, що кращому нашому життю прийшов кінець, що те, що ми маємо і цінуємо, підпадає під загрозу його втратити, що ми входимо в найстрашніший період нашого життя і нам грозить страшне зубожіння, то сьогодні Ноомінь має нове тлумачення оцієї дійсності. З плином якихось 10 чи 20 років вона каже, то був час моєї заможності. Вона каже, о, я помилялася. Озираючись своє минуле, в те, яке лякало своєю невідомістю, своєю соціальною скрутою, нестабільністю, При живому чоловікові і дітях, тепер, озираючись в оте минуле, Ноомінь має оновлений погляд свого досвіду. Вона пережила момент прозріння. Їй відкрилось. І ота невидима Божа милість, яку вона не бачила в Вифлеємі, тепер, скуштувавши шмат горя, стала видима. І вона каже, заможньою я вийшла звідси. Той час, що я думала, що він є найбільшим зубожінням, насправді він був час моєї найбільшої заможності. Багатьох з нас сьогодні вкрай засмучить те, що ми бачимо, що твориться довкола з екрану телефонів. І на те є ґрунтовні підстави. Хтось інший вкрай засмучений власним життям, хтось, може, сімейним становищем чи служінням. І якщо серце підказує нам своє тлумачення, що з нами відбувається або стало найгірше, що могло би бути, то будьмо обережні. Пройде певний період часу, нам відкриється новий горизонт, з якого буде краще видно. І, можливо, тоді ми разом з Ноомінь, оглянувшись позад, ми скажемо тоді, коли я думав, що все моє життя було змарноване, це було тоді найкраще життя. І ми скажемо, я просто помилявся, бо я не знав, що чекає попереду. Але сум буде від того, що ми прожили його в нещасті, в наріканні. І щось виправити буде неможливо, тому що життя повторно прожити не можна. Отаким фальшивим може бути тлумачення дійсності від нашого серця. Тому, що могли б ми сказати сьогодні своєму серцю, що в нас відбувається? Як тлумачити наше сьогодення? Із прикладу Ноомі я хочу запропонувати декілька думок. Перше, що ми маємо своє серце переконати, це не найгірше, що з нами могло би бути. Найгірше, що могло би статися з нами, воно сталося. А знаєте з ким? З Ісусом Христом. Найгірший момент, який міг би досягти нас, це момент повного відчуження від Бога. І воно нас минуло. Воно сталося з Ісусом Христом, коли Він скрикнув словами «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Тому це нам не грозить. І те, що ми маємо повторяти в скрутний момент своєму серцю, це не найгірше, що могло би зі мною бути. Найгірше вже відбулося. І воно зі мною ніколи не може статися. Друге, ми не знаємо, що нас чекає попереду, але ми можемо жити днем, який нам дає Господь сьогодні, і наповнювати його подяками, молитвами, нагадуючи своєму серцю, що от в Бога є милість, на яку завжди можна сподіватися. Дивіться, яку милість Господь проявив для Ноомі посеред скорботи в Моаві. Він прив'язав серце вже на той момент вільної невістки моавітянки до Ноомі. І коли Орпа обняла свекруху, то як написано про Рут?
Вона пригорнулась. Звідки таке почуття? Бог прив'язав її серце до Ноомі. І потім ця ж Рут потрапляє в родовід царя Давида і в родовід нашого Господа Ісуса. І вона стає родичкою такої славної персони. Для Рут знадобилося прожити шмат років, щоб побачити Божу милість. І Бог знає, скільки часу страждань нам необхідно, щоб нам відкрились очі, щоб примирити наше серце з розумом, щоб погодитись, що смутні часи були сповнені Божої благодаті. Тому будемо навчати своє серце сподіватися на Божу милість в Божий час. Навчати своє серце сподіватися на Божу милість в Божий час. Друге, на що я хочу звернути увагу із історії Наомі, ми можемо задати собі дзеркальне питання або зустрічне питання, а що є опорою мого життя? Ви скажете, звідки нам знати? І як це можна взагалі визначити? Ну, можна для себе запропонувати декілька запитань, задавши їх для себе, ми можемо вияснити, що є опорою нашого життя. І може вони були би такі, от що я намагаюся врятувати більше всього? Або втрата чого розіб'є мені серце? Або думки про що наводять на мене просто жах. І в момент трагедії найбільше болю завдає нам те, що деякі хороші речі ми надто переоцінили. Або то деякі хороші речі ми абсолютизували, надавши їм значення всього нашого життя. Якось одна дівчина в листі для свого хлопця сказала так. Вона відмовила йому в пропозиції, вона сказала: я боюсь, що роблю помилку всього свого життя. І то була її найбільша помилка в тому, що ті хороші речі, шлюб, який є хорошим сам по собі, вона з нього зробила всім своїм життям. Тому момент трагедії найбільше болю завдає нам те, що деякі хороші речі ми надто переоцінили або то абсолютизували. І тоді не диво, що ми схильні ображатись на Бога, мовля, Боже, то неможливо, щоб таке сталося зі мною, якщо ти турбуєшся про мене. Щось схоже каже Ноемінь. Вона каже, бо Господня рука знайшла мене. Це Господь. Або це Господь вернув мене порожньою. Ще вона каже, Всемогутній послав мені горе. І це є відчай в Бозі. І розуміючи це, в першому посланні до Коринтян апостол Павло пише: 1 Коринтян, 7 розділ з 29 по 31 вірш. Це варто прослідкувати. Він каже там такі слова. «А це, браття, кажу я, бо час позосталий короткий, щоб і ті, що мають дружин, були як ті, хто не мають, а хто плаче, як ті, хто не плаче, а хто тішиться, як ті, хто не тішиться, і хто купує, якби не набули, а хто цьогосвітнім користається, якби не користувались. А чому? Бо це всі речі, Павло каже, минає стан світу цього, вони є минущі. І на перший погляд це прикрі слова. Але мудрість цих слів полягає в тому, що вони описують правдиву природу речей. Є речі тимчасові і змінні, і вони не можуть понести роль опори всього нашого життя. Адже коли так станеться, що ми щось з цього втратимо, і життя зрушить цю нашу піраміду вибудовану, і в нас від відчуття ударної хвилі оцієї втрати жбурне в прірву смутку, то ми втратимо опору всього нашого життя. Але так не має бути. Тому це є хороше питання для нас. Що ми робимо опорою свого життя? Може це бути сім'я, може це бути стабільна зарплата або повага в суспільстві, економічна чи політична стабільність. От що я роблю опорою всього мого життя? І останнє, на що я хочу звернути увагу в цій історії, читаючи цю історію, нас мало б навідати питання, як так сталося, що Ноомінь полишає дім хліба, Вифлеєм, і йде шукати його на Моавські поля? Для уточнення, у Вифлеємі були не найгірші землі, це були родючі землі, але настав голод. Як на мене, паломництво цієї сім'ї, воно непогано ілюструє людське намагання віднайти безпеку і щастя життя, повноту благ поза Богом. І це так виглядає ілюстративно, як Ноомінь, полишаючи дім хліба, в пошуках хліба іде на Моавські поля. І так багато людей, вони теж намагаються віднайти благі дари, відвертаючись від власника цих дарів. І як бачимо, те місце, де Ноомінь боялася стати вбогою, виявилося місцем заможності. А те місце, де сподівалася отримати безпеку і захист, виявилося місцем зубожіння і повного спустошення. Ці думки супроводжуються її словами: «Заможньою пішла була, та порожньою вернув мене Господь». Господь не лишив милості для Ноомі, але тоді, коли вона повернулася в Вифлеєм, в дім хліба.
Отже, коли ми сьогодні старанно вибудовуємо своє життя з наміром мати всі необхідні блага, але в наших планах і в нашій стратегії немає Бога, немає місця для Нього, то це паломництво моавськими полями. І знаєте, що з нами буде? Те саме, що з Ноомінь. Настане момент істини, і ми зрозуміємо, що ми лишилися порожні, бо життя набуває повноти, коли центральною віссю його є сам Бог. І сьогодні ми нагадуємо для себе жертву нашого Господа. І проводячи вечерю Господню, ми виражаємо пошану нашому Спасителеві, адже Його смертю було відкуплене нам вічне життя. І в Євангелії від Івана, 6 розділі, народ відчайдушно шукав Господа, але трохи з таких собі кривих мотивів. І ці мотиви Господь безжалісно викриває словами: «Ви мене не того шукаєте, що бачили чуда. А чому? Ви себе зі мною нормально чухали, каже Ісус. Ви добре зі мною їли. І ці мотиви полягали не в тому, що бачили в Ісусі Бога, а для того, щоб заладити шкурні питання свого блага. І як вони були з Господом, вони щодень нормально їли. І ось що Ісус говорить до народу. Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме. Тому, обожнюючи теплі промені сонця, але відмовившись від самого сонця, ми втратимо сонце, а з ним і промені сонця. Ось чому в першу чергу нам потрібен сам Бог, бо Він є джерело життя. То що нам сказати своєму серцю про сьогодення? Що з нами відбувається? Як нам навчити своє серце, як тлумачити сьогодення? І я нагадаю, про що ми говорили. Перше, ми будемо берегти своє серце від думок, що це найгірше, що могло з нами трапитись. Найгірше сталося з Ісусом. Алілуя! Це нам більше не грозить, розумієте? І для того треба віра осмислити, що це, направду, найгірше, що могло би з нами бути. Знаєте, є спокуса зневажити своє життя, зневажити свою долю навіть до втрату інтересу до життя. Але ця історія допомагає нам не зневажати свою долю. Вона не лише наша. В першу чергу, вона Боже полотно, на якому Господь карбує важливе послання не тільки для нас самих, а й для інших людей. І Господь обрав цим своїм полотном оцю жінку, Ноомінь, щоб на ньому зафіксувати глибокі істини про себе. Тому те, як ми проходимо скрутні періоди нашого життя, воно не тільки стосується нас самих, але й інших людей, які довкола вас. Вони бачать Що є опорою вашого життя? І як ви ці часи проходите? Друге, ми не знаємо, що нас чекає попереду, але ми можемо жити днем, який дає нам Господь сьогодні, і наповнювати його подяками і молитвами, нагадуючи своєму серцю, що в Бога є милість і для нас, і на неї можна завжди сподіватись. Можливо, мусить пройти трохи важкого життя, щоб ми змогли побачити ж оцю милість посеред цих руїн, а замість поганого життя побачити шлях Божої благодаті для нас. Друге, будемо задавати для себе питання і перевіряти своє серце, що я роблю опорою всього свого життя. І будемо наставляти своє серце і в цьому, що може бути істинною опорою нашого життя, а що не може бути. І третє, не втікаємо з дому хліба, шукаючи хліба. Будемо навчати своє серце, що життя без Бога, воно завжди приведе до порожнечі. І рано чи пізно цей момент прозріння настане. Ісус є наш хліб. Він повнота нашого життя. Амінь.